Доброго дня! Дітки, а ви любите мандрувати? Сьогодні я пропоную вам промандрувати разом зі мною. Але спочатку подивіться на картинку, і ви зразу дізнаєтесь, здогадаєтесь, куди же ми з вами будемо сьогодні мандрувати. Подивіться, кого ви тут бачите? Назвіть, будь ласка. Так, білий ведмідь, морж, тюлень, пінгвін. Добре, а де мешкають ці тварини? Я вам скажу. Вони мешкають на північному полюсі, який називається Арктика. А подивіться, будь ласка, на цей глобус. Це маленький макет Землі. Якщо ви подивитесь зверху на червоний кружечок, там знаходиться Арктика, там знаходяться наші північні тваринки. В Арктиці, дітки, дуже-дуже холодно, там дуже багато снігу та льоду, там все вкрите льдом. А ще товщина цього льда більше навіть трьохповерхового будинка. Влітку там немає сонечка і тепла, як у нас, там завжди цілий рік холод. Да? Влітку там мінус 30 градусів, а взимку мінус 80 градусів. В Арктиці взимку сонце не показується, не світить. І там називається це полярне сяйво. Подивіться, як на картинці, як гарно, да? В нічному небі буває північне полярне сяйво. Дуже гарно. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку, хто перший до нас прийде у гості. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, кожусі білому ходжу, виходжу часто із води, умію плавати, пірнати. А як же мене, малята, звати? Так, це наш білий ведмідь. Це сама велика тваринка північного полюсу. Тіло його, дітки, вкрите довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, тому що він білого кольору, лише ніс чорного кольору. І товстий шар жиру його захищає від холоду. А любить він їсти рибку. А ще він, дітки, хищний, тому що він охотиться за моржами та тюленями та морськими птахами. Це хижа тварина, білий ведмідь. Добре, а відгадайте слідучу загадку. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний хто?
Олень, правильно, подивіться, який він гарний. Це прекрасна та могутня тварина. У них великий тулуб, велика голова, і у них таке гілясте, гілясте рога, високі, потужні ноги, їх тіло покрите густою і довгою шерсткою, яка захищає від лютого холоду. Він, дітки, їсть мох та гілочки. Щоб достати собі їжу, він копитцями своїми розкопує сніг. Добре, це північний олень. Слідуюча загадка. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі хто? Тюлень. Подивіться, який він. Живуть тюлені великими зграями. У тюлені тіло оптичної форми, що дозволяє їм гарно плавати і пірнати. Вони тримаються завжди біля берегу. І товстий шар жира під шкірою дозволяє йому витримувати сильний холод крижаної води. Харчуються тюлені наші рибою та крабом. Добре. Далі, слідуюча загадка. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти, здогадались? Це, дітки, морж. Подивіться, який він гарненький. Чи величезні, незграбні тварини, живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Моржі товариські тримаються теж зграями, мають величезні бивні, що нерідко досягають у довжину аж цілий метр. Їжу знаходять вони на морському дні. Це молюски,